Що, спробуємо взяти гарнюньку? Альфа, двадцять перший рік, сорок один пробігу. Автомобіль, ну просто красуня.
Sold on approval.
Це, напевно, мрія для багатьох.
New bidder.
Багато хто на неї каже, що це італійське бе ем ве. Не знаю, погоджу-, погоджуєтесь ви зі мною чи ні. До речі, хто не знав, двохлітровий бензиновий двигун від Альфи стоїть на джіпах Чероках, Компасах, Вранглерах і навіть Гранд Черокі. Ну що, граємо? Хоба.
Time extended.
Навалюють.
This is a hot lot.
Так. шість сімсот. Клієнт хоче шість сімсот.
New bidder.
Опа. Перебивають. І шість сімсот п'ятдесят. Думаю, можна.
Bonus time.
Ні, на жаль. Перебили. Але яка була класна Альфа. Що, подивимось, за скільки підемо? В принципі, у нас немає обмеження по часу пошуку автомобіля, і якщо потрібно шукати і торгувати автомобіль певний час, тобто це може бути і декілька тижнів.
New bidder.
шість дев'ятсот п'ятдесят, ну що ж, дуже непогано.
Sold.
Це може бути і декілька тижнів, це може бути і декілька навіть місяців. Сама головна задача – це знайти для вас автомобіль по хорошій ціні. І дуже важливо це однозначно купувати автомобілі, які вам подобаються найбільше, адже саме тому ви замовляєте їх із штатів. А також ремонтувати автомобілі, ті, які, е, так як потрібно, тобто це в геометрії кузова, це обов'язково з ї-, високою якістю, саме тому ви їх і замовляєте зі штатів. І ось цю якість, час пошуку вам дає компанія MiToAuto. Ну і звісно, замовляти ви можете з будь-якого регіону України. Працюємо дистанційно.